Я е, хочу продукувати ідеї з тими, хто розуміє, в чому український інтерес. І український інтерес полягає не в набиранні кредитів Міжнародного валютного фонду. Український інтерес полягає не в тому, щоб продавати землю чи підіймати пенсійний вік. Якщо комусь цікаво, яка має бути коаліція, хай хто-небудь, прем'єр, будь-який кандидат в прем'єри, міністр фінансів, міністр будь-якої економіки Абромавічус, хай вони зустрінуться з підприємцями, хай вони зустрінуться з промисловцями, хай вони зустрінуться з науковцями. Чи чули ви коли-небудь від цих людей слово наука, слово високі технології, чи, наприклад, інститут кібернетики? Чи бачили ви коли-небудь репортаж, щоб міністр економіки поїхав на якесь промислове підприємство і попитав, зібравши колектив, що треба вам зробити, щоб ви більше було робочих місць, щоб ви більше продавали продукції, щоб ви більше платили податки до бюджету? Чи бачили ви коли-небудь зустріч міністра фінансів, наприклад, із підприємцями і промисловцями Києва? Ніколи ви не бачили цієї зустрічі, тому що вони зі стелі, з підручників знають про економіку. А якби вони зустрічалися у реальному житті з реальними людьми, які створюють робочі місця, які платять податки, то вони б бачили, що їхня так звана податкова реформа, яку вони прийняли із першого січня, призвела до того, що сьогодні підприємства мають закриватися. Тому що якщо взяти загалом витрати підприємств на сплату земельного податку, а це майже третину від доходів сьогодні люди мають платити за сплату земельного податку. Якщо взяти сюди сплату за енергоносії, за газ, то дев'яносто відсотків зароблено треба віддавати. Я вже не кажу про заробітну плату, про все інше. Тобто люди, які сьогодні проводять економічну політику, включно з прем'єром, і з міністром фінансів, з міністром економіки, вони абсолютно далекі від економічної політики. Вони не розуміють, що таке економічна політика. Вони не знають, що таке промисловість. Бо якби вони знали і розуміли, чи хоча б у школі вчилися, що промисловість – це становий хребет економіки. Що покажіть мені будь-яку успішну країну, де немає промисловості. Сполучені Штати, Німеччина, Франція, яку країну не візьми, скрізь шістдесят відсотків складова успіху – це промисловість. Що в нас робить натомість уряд? Яценюк, Яресько, коли мені розказують, що Яресько замість, яка вона буде прем'єр-міністром замість Яценюка, обоє рябоє, що Яценюк, що Яресько, ні один, ні другий не знає, в чому полягає український інтерес. Ні один, ні другий палець о палець не вдарили, щоб допомогти українській промисловості, українському сільгоспвиробнику. Сьогодні Яресько на інвестконференції Dragon Capital робить заяву, що вони планували два відсотки зростання В В П у цьому році, а по їхньому прогнозу тепер буде один відсоток через складну ситуацію у металургії, в сільському господарстві. А в мене питання до пані Яресько, до пана Яценюка і до всіх інших панів, хто сьогодні керує країною. А що ви зробили, щоб допомогти промисловості? Що ви зробили, щоб допомогти сільськогосподарському виробництву? У сільгоспвиробників забрали спеціальний режим оподаткування, металургам зараз підняли, металургам, шахтарям, іншим категоріям промисловості, зараз підняли тарифи на залізничні перевезення. Фактично забираючи обігові кошти всіх підприємств, фактично позбавляючи можливості Людей створювати робочі місця, бо тепер вони або повинні скорочувати кількість працівників, які там працюють, або переходити на неповний робочий тиждень. Тому коли ми з вами говоримо про прем'єрів, про міністрів і так далі, коли ми називаємо прізвища, обговорюємо прізвища, ми не про те говоримо, ми піддаємося загальній істерії, відволікаючи увагу від головного. А головне – це яка програма дій. Не прізвище міністра чи прем'єр-міністра, а яка їхня програма дій, під що вони збираються створювати коаліцію, уряд і так далі. Тому я й називаю нинішній уряд, нинішню коаліцію коаліція пустих холодильників. Коли відкриєш холодильник, простий громадянин, там миша висить у тому холодильнику, і та з голоду повісилась. Ми готові брати участь, умовно кажучи, в коаліції з умовною назвою «Коаліція повних холодильників». Я хочу, щоб результати коаліції, в якій Радикальна партія брала участь, кожен громадянин відчув на своїй власній кишені. Сьогодні вони пусті, а я хочу в результаті цієї коаліції, де я буду, і уряду, який ми будемо формувати нашої коаліції, щоб ці е, е, кишені були не пусті. Я хочу, щоб в результаті діяльності моєї коаліції холодильник був, щоб там не тільки миша висіла, а щоб там замість миші був кусок ковбаси, кусок масла, кусок сиру, огірка, помідора і так далі. І не тільки в холодильниках прем'єр-міністра і президента, де чорна ікра, красна ікра і баклажанна заморська ікра, а щоб в холодильнику будь-якого українського громадянина, і селянина, і бюджетника, і колгоспника, і пенсіонера, і безробітного. От про що треба говорити. А ми з вами два місяці говоримо, хто буде прем'єр-міністром. Ден Сяопін казав до лампочки, якого кольору е, кішка. Хто не знає, Ден Сяопін – це е, е, засновник китайського дива економічного розвитку. Так от він казав, байдуже, якого кольору кішка, аби вона ловила мишей. А ми з вами обговоримо, якого кольору має бути кішка. Ми з вами обговоримо чорну кішку в темній кімнаті, а її там немає. Тобто ми з вами ні про що говоримо. І таким чином ми не вирішуємо стратегічних проблем. Ви мене питаєте, чим Яресько краще від Яценюка? Нічим. Чи будемо ми голосувати за Яресько? Ні, не будемо. Тому що, по-перше, а з якого дива я маю голосувати за Яресько? Ну хто вона така? Вона працює в уряді Яценюка, вони піднімають, вони піднімають податки, вони вважають, що головна їхня економічна політика – це продати землю, підняти пенсійний вік, продати задарма промислові підприємства, державну власність, які, які залишилась, і все.
Міністр фінансів, так.
А я вважаю, в мене категорично інша економічна політика. Ми пропонуємо радикально змінювати податкову базу, радикально змінювати грошово-кредитну політику. Ось результати опитування, яке сьогодні оприлюднили, проводили по Києву. вісімдесят п'ять відсотків підприємців не користуються позиками для ведення бізнесу. Як це може бути? Покажіть мені, хто в світі веде бізнес без позик. Чому в нас не користуються?
А відсотки?
Тому що в нас тридцять п'ять-сорок відсотків річних ставки кредитів.
Відсотки.
Сьогодні Центробанк, Європейський Центробанк нуль відсотків ставка по кредитах встановили облікову. А в нас Національний банк двадцять два відсотки, тому вісімдесят п'ять відсотків підприємців не користуються е, позиками для ведення бізнесу. шістдесят чотири майже відсотки підприємців не довіряють центральній владі. сорок чотири відсотки підприємців вважають, що ставки земельного податку призведуть до банкротства. От про що треба говорити. Висока вартість енергоносіїв. Внаслідок цього банкрутують підприємства. Висока вартість земельного податку. З нового року збільшили майже вдвічі земельний податок, при тому, що більшість підприємств зменшили обсяги виробництва. На десять відсотків, як я вже казав, підняли вартість е, перевезень залізницею, при тому, що більшість товару, який перевозиться залізницею, зерно, вугілля, метал, упали в ціні. Ми втратили зовнішні ринки, у нас немає внутрішнього ринку, у нас немає масштабних інфраструктурних проєктів, які ми б могли запустити для того, щоб розігріти внутрішній ринок. У нас немає внутрішнього попиту через те, що в нас мільйони пенсіонерів живуть на пенсію менше тисячі гривень. У нас мільйони бюджетників живуть на зарплату півтори-дві тисячі гривень. І внаслідок цього немає розігріву внутрішнього попиту, а через це не буде економіки розвитку. У нас високі податки на землю, у нас монополія на підключення до енергомереж, і у нас маса інших проблем. Хто обговорює ці проблеми? Хто питає, як живе малий і середній бізнес? Хто дивиться, що в результаті діяльності цього уряду і фактично відсутності промислової політики у нас знищили малий, середній і великий бізнес? У нас немає ніякого бізнесу. Що ми хочемо з вами поміняти? Ми хочемо прем'єра, ми хочемо міністрів поміняти. Ну міняйте, як вам не хрен делать. Поміняйте, через три місяці знову скажете, що вони неправильно щось роблять. Чому вони неправильно роблять? Тому що ми повинні говорити не просто про заміну персоналій в уряді, ми повинні говорити про радикальну зміну економічної політики. І тут має бути солідарна відповідальність Національного банку, керівництва, уряду, президента і парламентської більшості. Оце чотири складові, які відповідають за економічну політику держави. Якщо ми поміняємо одну із складових уряд, не змінивши політики Національного банку, не змінивши політики парламентської більшості і президента, нічого не поміняється. Ви, друзі, як не садитесь, а в музиканти не годитесь. Тому радикальна партія мене бісить, мене дратує, коли мене питають за посади. На чорта мені ваші посади? Для того, щоб ми через три місяці згоріли на тих посадах. Я говорю про програму дій. У нас є, і ми її презентували, ми її публічно звернулись до президента, до прем'єра, до голови парламенту з пропозицією. Ось наші конкретні економічні, політичні вимоги, які дадуть нам можливість брати участь у формуванні нової коаліції. Ми по сьогоднішній день відповіді на наші пропозиції не почули. Саме тому, що мені робити на тих нарадах? Протирати штани, тратити час і займатися окозамилюванням. Саме тому я спілкуюся з підприємцями, з промисловцями і студентами для того, щоб донести і до них нашу позицію. Коли мене питають, хто прем'єр, я готовий бути прем'єром. У нас є конкретна програма дій, у нас є пропозиція, але в нас є проблема велика. Проблема в тому, що в парламенті немає більшості депутатів, які розуміють, що треба сьогодні країні.
Криза. Ви питаєте, від чого криза? Тому що прем'єр і президент не можуть поділити між собою владу, повноваження і корупційні потоки. Ви думаєте, там криза через те, що за людей борються? Ви думаєте, там криза через те, що вони думають, як холодильники громадян наповнить? Вони думають, як обібрати ті холодильники. Вони з того холодильника забрали м'ясо, ковбасу, огірки, помідори, а тепер ще хочуть довести людей, щоб і мишу, яка там повісилась в тому холодильнику, і ту забрати, продати кудись. От яка їхня мета. Наша мета протилежна. Ми пропонуємо створити коаліцію і новий уряд для реалізації програми «Повний холодильник».
А пане Олеже, зараз будемо приймати дзвінки глядачів, так вони чекають насправді, будемо слухати їхні запитання, все ж таки людей. Але поясніть тоді мені, логіка, так? Якщо немає більшості депутатів у парламенті, які справді розуміють і готові піти на те, щоб міняти не просто не персоналі, а міняти і економічну політику, справді робити щось для держави. Якщо у нас президент і прем'єр не можуть поділити між собою владу, так? Мало того, там ще кажуть, що на них тиснуть олігархи, зокрема на того ж таки Арсенія Петровича. Все, як тоді ці люди, як і в парламенті, зокрема, і там на горі, як змінити їхнє бачення і усвідомлення, не змінивши їх самих?
Я думаю, що багато депутатів це розуміють і усвідомлюють, але є проблема в лідерах. Лідери на перший план ставлять власні егоїстичні інтереси. Хто говорить сьогодні із лідерів про те, що в нас величезний дефіцит робочих професій? Завтра прийде час відновлювати заводи, не буде ким відновлювати. У нас по е, е, Міжнародній організації праці як мінімум десять відсотків безробітних від числа працездатного населення. А якщо взяти тимчасово зайнятих, частково зайнятих, якщо взяти тих, хто не стоїть на обліку в центрах зайнятості, то їх майже до половини. Хто говорить про те, що в нас сьогодні з днем з вогнем не знайдеш муляра, столяра, штукатура і усі інші робочі професії. На трактор немає кого посадити, на підприємства, на фабрики, на заводи немає кого поставити. Чому? Тому що риба гниє з голови. Тому що двадцять чотири роки привикли красти, брехати і так далі. Подивіться видатки на науку. Без науки не буде майбутнього, без енергомодернізації промисловості, без модернізації виробництва не буде майбутнього. Де Голль у сорок сьомому році, коли відроджували повоєнну Францію, вони проголосили лозунг «Модернізація або смерть». І за п'ятнадцять років вийшли на рівень розвинутих світових країн. І сьогодні Франція приклад, на який ми рівняємося. А в нас що? А в нас деіндустріалізація, а у нас фактично ліквідація промисловості. І внаслідок цього е, продаємо тільки сировину, продаємо чи сляби, чи зерно за кордон, чи кругляк, незважаючи на те, що ми прийняли закон, який забороняє вивіз лісу кругляку. Тобто продаємо сировину замість того, щоб ставити тут деревообробку, ставити тут взагалі переробну промисловість і створювати додану вартість, створювати дорожчий продукт. У нас все вивозиться за кордон, І потім кажуть, для того, щоб залатати дірки у бюджеті, маємо взяти кредити. Один раз взяли кредит, другий раз, третій взяли кредит. Чим їх вертати? У бюджеті минулого року вісімдесят п'ять мільярдів гривень потратили на обслуговування зовнішніх кредитів. У бюджеті шістнадцятого року вже маємо дев'яносто з гаком мільярдів потратити на обслуговування зовнішніх кредитів. Я питаю, де реструктуризація? Де оті обіцяні відстрочки у сплаті по зовнішніх зобов'язаннях? Якщо ми десятки мільярдів гривень повинні тратити на обслуговування, це я не кажу навіть про тіло кредиту, а лише на обслуговування процентів по зовнішніх кредитах.
Зовнішнього боргу.
А якби була реальна реструктуризація, то ми ці кошти спрямували на завантаження роботою власних наукових установ, військово-промислового комплексу, власних підприємств. Ми скільки міст звільнили? Краматорськ, Слов'янськ і інші. Давайте інші міста брати: Дніпропетровський, Южмаш, Запоріжжя, Мотор Січ, Електротяжмаш в Харкові і маса інших підприємств, які сьогодні не мають ні копійки державних замовлень. У нас сто тринадцять мільярдів гривень на оборону, в тому числі половина з них на нове обладнання, на нове устаткування, на нову зброю. У нас флагмани військово-промислового комплексу стоять, тому що невідомо, куди ті гроші тратяться. Тому я ще раз кажу, що має бути політична воля у президента, у е, уряду, у парламентській більшості, щоб зрозуміти, що ключове, що ми маємо зараз зробити, це радикальні економічні реформи, політичні реформи, радикальна боротьба з корупцією, радикальна реформа судової системи, правоохоронної системи, прокурорської системи, а інакше не буде інвестора, не буде робочих місць, не буде податків, не буде заробітних плат і не буде достойного життя. Оце політика Радикальної партії, яку ми пропонуємо. І я сподіваюся, що народ нас почує, а через народ вони своїм так званим народним обранцям донесуть нашу політику.